В свою останню поїздку рідним містом Олександр Мазарчук відправився під звук поліцейських сирен та автосигналів. Прощання із героєм проходило на військовому кладовищі. Олександр Мазарчук народився та жив у Житомирі. Повномасштабна війна не лише розділила його життя на до та після, але й вже на початку березня Росія зруйнувала частину його дитинства – 25-й ліцей.
Ми пам'ятаємо Сашу надзвичайно доброго, надзвичайно світлого, надзвичайно розумного. Він навчався в класі з поглибленим вивченням математики. Він завжди був дуже відкритим, він завжди був дуже світлим, товариським. Він готовий був у будь-яку хвилину відгукнутися на ту чи іншу потребу. На превеликий жаль, на превеликий сум, але ми пишаємося нашим героєм.
Разом із Олександром у 25-му ліцеї навчалась і його дружина. Вона ж сьогодні і приймала символ держави, за яку героїчно загинув чоловік.
О, Господи, Боже, моя дитина.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш чоловік.
Ох, вірно, моя дитина. Дай я поцілую, Наташа. Моя дитина.
Після закінчення школи Олександр навчався у Поліському національному університеті на спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. Згодом працював директором одного з магазинів комп'ютерної техніки. Колеги, не стримуючи сліз, говорять, таких як Сашко більше не буде.
Хочу, щоб ви всі запам'ятали його веселим, надійним, люблячим батьком, вірним чоловіком і сином.
Ніхто із присутніх не може сказати поганого про Олександра. Нехай в нашій пам'яті він залишиться світлим, мужнім і неповторним.
Стати на захист батьківщини Олександр Мазарчук вирішив добровільно. Та життя чоловіка обірвалось внаслідок отриманого поранення під час захисту східних рубежів держави.
У вічній скорботі за Олександром Олексійовичем залишилися його рідні, близькі, мати, батько, дружина, двоє дітей. І також сьогодні присутні його колеги по роботі. Дуже багато людей прийшло на його прощання, і всі відзиваються про нього тільки з добрими словами.
Цю вантажівку волонтери називають 11-тонним монстром.
Це 11-тонний монстр, який може виконувати будь-які завдання, які перед ним будуть стояти, а саме інженерні задачі, перевозку особистого складу, або БК, або інші задачі, які перед ним поставлять військові.
А ще додають, вони менш вимогливі, потребують мінімум догляду та зручні для військових. Можуть перевозити до 24 тонн вантажу та розганятися до 100 км на годину.
Це зручна і проста машина в використанні, в якої є все під рукою, все, що потрібно. Немає нічого лишнього, є все, що потрібно водію в даний момент для виконання завдання.
Ці дві вантажівки отут поїдуть на передову до українських захисників. Ще чотири аналогічних уже кілька днів виконують бойові завдання на нулі.
Вони знали, тобто хлопці допомагали нам з вибором, ми їм скидали фотографії, вони обирали, вони сказали, що саме ця техніка і буде їм чудово. Ці автомобілі йдуть на Міністерство оборони України. Куди саме, на жаль, ми не можемо сказати, тому що для безпеки хлопців.
Шлях автівок до України розпочався із Франції. Раніше вони слугували армії цієї країни. А щоб монстри допомагали бійцям ЗСУ, чимало людей приклало зусиль. Кошти на їхню купівлю, розповідають волонтери, скидали як звичайні українці, так і меценати.
Ці автомобілі вийшли в загальністю більше 200 тисяч євро разом з доставкою. Вони приїхали з Франції, подолали вже майже 2300 кілометрів. У нас є один дуже добра людина, яка допомагає нашій армії. Вона вклала велику кількість своїх грошей на те, щоб це все виконати, це все зробити.
Тим часом у благодійному фонді запевняють, робота на цьому не завершується. І вже днями на кордон волонтери поїдуть за новими автівками.
Далі плануємо, у нас в планах 3 джипи.
Десь на цьому тижні ми вже виїжджаємо по одного з них.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1. Відбудова Житомирщини у розпалі. Перевірити хід робіт приїхала естонська делегація і першим оглянули зруйнований міст у Малині. Російська ракета вдарила сюди навесні 22-го року, а вже восени уряди України і Естонії прийняли рішення на умовах співфінансування провести реконструкцію.
Цей міст, я хочу зазначити, на балансі обласної державної адміністрації, тому з нашого боку рішення приймала виконавча влада в особі обласної державної адміністрації, кошти, зрозуміло, державного бюджету. З боку Естонії, ви знаєте, особисто прибув міністр економіки і інфраструктури Ріна Сікут, і відповідно було прийнято рішення.
Посол Естонії в Україні Каймо Куск зазначає, важливим є і те, що цей міст будується за європейськими стандартами, і ним зможуть рухатися не лише автівки та вантажівки, а окремо будуть місця для пішоходів та велосипедистів. А ще, каже, з кожним візитом помітний результат будівництва.
Well, it's good to see that the things are going on.
Приємно бачити, що є прогрес, що справи рухаються.
Every time we are reaching here, something new we can see.
Кожного разу, коли ми приїжджаємо, є якісь нові речі. Ось зараз були доставлені бетонні блоки, і це означає, що процес триває.
At the moment, the concrete is actually brought here.
Через погодні умови темпи будівництва нині уповільнені. Утім, якщо безпекова ситуація буде і надалі дозволяти працювати без зупинок, реконструкцію мосту планують завершити до кінця цього року. Окрім того, хочуть відбудувати і Малинську дитячу школу мистецтв.
Вже в лютому ми якраз з паном послом говорили, очікується візит міністра закордонних справ Естонії Урмаса Рейнсалу, і під час цього візиту ми вже очікуємо, ну, працюємо зараз над тим скажемо, щоб було вже офіційне рішення на те, що уряд Естонії розпочинає реконструкцію, кошти є, і протягом цього року, щоб ми вже здійснили реконструкцію всієї музичної школи, як ми і задумали.
А поки ж іноземні друзі привезли подарунки для музикантів. Інвентар закладу поповнився новими інструментами, кошти на які збирали всі гуртом. Втім, слухати музику всім довелося в укритті.
Дуже шикарні, хороші інструменти. Ви чули сьогодні звук гітари, чули звук сьогодні труби. Вчора ми перевіряли, пробували грати на саксофоні, шикарніше, чудове, чудове звучання. Ну і, звичайно, що ми попробуємо рано чи пізно, попробуємо звучання скрипочок. Так що дякуємо за таку допомогу школі мистецтв.
Тим часом робота кипить і в Овручі. Будівельники дочірньої естонської компанії активно будують садочок для дітей. Заступник генерального директора компанії-підрядника пояснює, модулі в Україну привозять уже змонтовані і вже за 3-4 місяці запрошує на відкриття. Єдине, каже, чим відрізнятиметься цей садочок від естонського – наявністю бомбосховища.
Цей об'єкт складається з двох частин. Це сам дитячий садочок З модульних конструкцій, дерев'яних, повністю утеплений, з усіми всередині скомплектований, починаючи від ліжок, закінчуючи туалетами, вибачте, пральнею, кухнею, і вплоть до того, що режими дня, якими користуються в дитячих садочках Естонії, вони будуть перенесені сюди. Буде навіть система харчування передбачена. Та сама система, якими харчуються діти в Естонії, буде перенесена сюди. Не тільки з точки зору гігієни і раціонів харчування, а й складу.
Дитячий садочок в Овручі став першим об'єктом відбудови в Україні за кошти іноземців.
That we started from the kindergarten.
На мою думку, це символічно, що ми розпочали саме із садочку, адже це означає наявність інфраструктури для молодих сімей. Якщо вони будуть тут, то це і поява нових робочих місць, нових підприємців, які захочуть тут відкривати свої бізнеси.
Will be created.
Крім того, під час візиту представники Естонії вручили громадам Овруччини ключі ще від декількох спецавтомобілів.
Три автомобіля ми отримали від Естонії, автобус безпосередньо «Хайлюкс», який є в добровольчому формуванні, і швидка допомога. А це три швидкі допомоги ще додатково в лікарні, які надали нам європейські країни.
Народний депутат каже, на цьому роботу не припиняють і анонсує третій форум з відновлення Житомирської області вже на початку березня. Житомирський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки продовжує прийом майбутніх військових, які готові поповнити лави захисників України для формування стрілецького батальйону. Зокрема, запрошують військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщених осіб та тих, хто тимчасово перебуває на території Житомирської області.
Путін не змінив своїх планів захопити усю Україну. Ознаки цього відмітили в НАТО, про що заявив генеральний секретар Єнс Столтенберг. За його словами, альянс навіть спостерігає підготовчі дії Ерефії до повторного наступу.
Ми бачимо, що вони готуються до нового наступу, що вони мобілізують більше солдатів, понад 200 тисяч осіб, а можливо навіть більше, що вони активно нарощують озброєння та боєприпаси.
Нарощує свій воєнний арсенал за рахунок своїх союзників, таких як Іран та Північна Корея. Столтенберг підкреслив, Путін і далі мріє контролювати Україну та захопити усю її територію. А відповідно, увесь дипломатичний світ має бути готовим до ще більшої допомоги.
Тому так важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Я вітаю підтримку з боку союзників НАТО, партнерів і Республіки Корея. І ми повинні бути готові до довготривалих переговорів, тому що для всіх, хто вірить у демократію, в заснований на правилах міжнародний порядок, надзвичайно важливо, щоб президент Путін не виграв цю війну. Частково тому, що це буде трагедія для всіх українців, але й небезпечно для всіх нас. Це зробить світ небезпечнішим.
За словами генсека, визначити, коли закінчиться війна, неможливо. Це може статися і сьогодні, якщо цього захоче Путін. Та припустив, швидше за все, ця війна на якомусь етапі закінчиться за столом переговорів.
Але ми знаємо, що те, що відбувається за цим столом, нерозривно пов'язане з ситуацією на полі бою та повністю залежить від неї. Отже, якщо ми дійсно хочемо, щоб Україна переважала як суверенна незалежна держава в Європі, то нам потрібно підтримати їх зараз. Військова підтримка сьогодні має можливість досягти мирної угоди завтра. Але доки президент Путін вірить, що може перемагати на полі бою, він не сяде і добросовісно братиме участь. Тож парадокс полягає в тому, що фактично військова підтримка України є найкращим способом досягнення мирного вирішення війни шляхом переговорів.
Окрім того, Столтенберг закликав Південну Корею збільшити військову підтримку України.
Вона мати в першу чергу, вона має дбати за здоров'я життя своїх дітей і захищати їх в першу чергу, так як вона мати. А тоді вже робота і військові.
Важко сказати. <clears throat> Президенту, можливо, хто владі зверху більш видніше. Так сказати, я не можу цього. Якщо це потрібно, дійсно, то, мабуть, правильно.
Важко сказати, я не готовий. В принципі, жінок можна відпускати, чоловіків.
Хай звільняються та їдуть.
Ну, я как бывший держслужбовец скажу, ну, сказали бы, нельзя выезжать. Ну, и не выезжала бы, работала бы дальше на работе. Ну, что значит, даже если бы они выехали там с маленькими детьми или какие-то еще, или больные дети, раз не пустили бы? Пустили бы.
Мабуть, це правильно. Війна все-таки на дворі.
В країні йде війна. І я рахую, що нема що держслужбовцям без цілі їздити.
Такий приказ треба було ще видати на самому початку війни, бо вже ті хитрі всі повтікали. А тепер вже цей приказ, що поможе, кому поможе, але правильний. Ну тільки пізно, треба було раніше.
Я думаю, що жінок це не повинно касатися. Якщо влучання буде бомбочки в якийсь будинок, куди ці жіночки діватися? Куди? От вона повинна взяти свій чемодан, своїх діточок і поїхати десь за кордон чи в село, розумієте? І таким способом спасатися.
Незважаючи на те, держслужбовець.
Конечно, ну як, ну, да, мужики должны строить и оружие брать в руки. А женщины, ну, что же они сделают? Что они помогут військовим нашим? Ні.
Звичайно, так потрібно.
Ну, якщо він вирішив, я так рахую, значить, це важливо. Для нас всіх буде.
Ну, якщо хвороба, то, мабуть, треба випускати. А якщо державний службовець працює, він повинен бути на місці робочому.
Незважаючи, чоловік це чи жінка, правильно?
Так.
Ну, важко сказати. Але з іншого боку, ми ж виступаємо за гендерну рівність, тому якщо не випускають чоловіків, то, мабуть, і Мабуть, і не варто жінкам, тим більше державним службовцям. Ну, загалом, як мені здається, в нинішніх умовах державний службовець має служити своїй державі, і на тому крапка.